Я вітаю вас в українському сервісі інформаційному в News двадцять чотири. Сьогодні середа, друге листопада і двісті п'ятдесят другий день війни в Україні. Мене звати Дар'я Корсак і ми розпочинаємо від головних новин з України та зі світу. З початку війни Україна отримала щонайменше сорок один мільярд євро допомоги від країн Заходу. Є С готовий постачати Україні електроенергію в разі її дефіциту внаслідок російських обстрілів. С Ш А передадуть Україні вісім систем «Насамс». Президент Туреччини Реджеп Ердоган запропонував Путіну залишити всі захоплені території в Україні та терміново перейти до прямих переговорів із президентом України Володимиром Зеленським, запевняють турецькі ЗМІ. Чехія підтримала вступ України до НАТО. Президент Зеленський та прем'єр Чехії Петро Фіала підписали декларацію про підтримку вступу України до Альянсу. Путін ставить під сумнів існування України. На його думку, війна в Україні є громадянською війною, тому що росіяни та українці, за словами Путіна, на жаль, з різних причин опинилися в інших країнах, але насправді вони одна нація – російська нація. Володимир Путін під час виступу на засіданні у Валдайському клубі стверджував, що українці та росіяни складають одну націю. На його думку, польські впливи, які століття тому спричинили зміни в західній частині Руської держави, виявилися шкідливими. Це наратив, який Росія повторює як виправдання для вторгнення в Україну. Путін знову назвав Україну штучною державою. І, на його думку, Сталін заволодів і передав Україні низку польських, угорських і румунських територій, забравши територію у цих країн, коментує Володимир Путін, додавши, що тільки Росія може гарантувати територіальну цілісність України. Президент Росії краде не тільки українську територію, а й українську історію. Він намагається переконати всіх, що Київ не має права ні на те, ні на інше. Тим часом Росія роками жменями черпає історію України. Між двома корейськими державами зростає загроза збройного конфлікту. Режим Пхеньяна випустив десять ракет різних типів на схід і захід. Над деякими регіонами Південної Кореї оголошено повітряну тривогу, а одна з ракет пролетіла над японськими островами.
Комуністичний режим стверджує, що запуски ракети є відповіддю на спільні маневри військово-повітряних сил С Ш А та Південної Кореї під кодовою назвою «Vigilant Storm», які почалися в понеділок. Перші такі масштабні навчання за п'ять років, у яких брали участь двісті сорок бойових літаків, які змоделювали двадцятичотирьохгодинних нападів на добу. За даними Сеула, ракети випущені військами комуністичного режиму. Одна з ракет впала за двадцять шість кілометрів на південь від північного кордону з Північною Кореєю. Лише за п'ятдесят сім кілометрів від південнокорейського міста Сокчо на східному узбережжі та за сто шістдесят сім кілометрів від острова Уллендо, де багато жителів після оголошення тривоги сховалися в підвалах і сховищах.
으며 이 중 한 발이 엔엘엘 이남 동해상에 낙하되었음.
Вперше після поділу півострова Північна Корея запустила ракети. Вони впали поблизу наших територіальних вод.
이번 북한 미사일 발사는 분단 이후 처음으로 엔엘엘 이남 우리
Ми не можемо терпіти це бездіяльно. У відповідь Південна Корея запустила ракету повітря-земля, яка впала в море біля її північного морського кордону. Хоча пандемія, здається, залишилася в минулому, медики попереджають, що ковід все ще триває. Тільки за останню добу в Польщі зафіксовано понад вісімсот шістдесят випадків, тому хочемо вам нагадати про щеплення та правила безпеки, адже сезон грипу тільки починається. Пандемія коронавірусу в Польщі почалася на початку дві тисячі двадцятого року. Вакцинація проти ковід дев'ятнадцять все ще триває, незважаючи на те, що минуло вже три роки. З четвертого березня дві тисячі двадцятого року в Польщі зафіксовано понад шість мільйонів інфікованих. Понад сто тисяч людей померли від коронавірусу. І наразі, згідно зі статистикою Міністерства охорони здоров'я Польщі, понад вісімсот людей щодня хворіють на ковід дев'ятнадцять. З грудня дві тисячі двадцятого року в Польщі триває вакцинація проти коронавірусу. І відтоді в Польщі щеплено майже п'ятдесят вісім мільйонів людей. Також понад двадцять два мільйони повністю вакцинованих людей і майже п'ятнадцять мільйонів бустерних доз було введено. До Польщі доставлено понад сто мільйонів вакцин, понад двадцять п'ять мільйонів доз все ще перебувають на складах Жечпосполіта. З шістнадцятого вересня цього року другою бустерною дозою від ковід дев'ятнадцять можуть щепитися люди старше дванадцяти років, а з третього жовтня діти від п'яти до одинадцяти років. Записатися на наступне щеплення можна не раніше, ніж через три місяці після останньої дози. Другий випуск цієї незвичайної виставки сучасного мистецтва проходить в Єгипті. Він унікальний тим, що відбувається на тлі піраміди Гізи.
Шоу під назвою «Назавжди» зараз представляє сучасне мистецтво перед єгипетськими пірамідами. Захід триває з двадцять сьомого жовтня до кінця листопада. Виставку можуть відвідати всі бажаючі, а оглянути визначні пам'ятки можна також після настання темряви. дванадцять міжнародних сучасних художників з усього світу представляють тут свої роботи. Там ви можете помилуватися унікальним мистецтвом у різних формах. Ця виставка поєднує минуле з майбутнім. Він організований єгипетською культурною платформою, що просуває сучасне мистецтво на об'єктах культурної спадщини. Росія хоче знищити не тільки українську історію, а й економіку, а також заморити голодом ту частину світу, де продовольча безпека базується на поставках з України. Путін мав іншу ідею і оголосив про заборону експорту українського зерна через Чорне море. За інформацією Міноборони Російської Федерації, таке рішення було прийнято після того, як Чорноморський флот Російської Федерації та деякі інші кораблі, в тому числі залучені до забезпечення безпеки Чорноморського зернового коридору, були атаковані в Севастополі безпілотниками з України. Президент України Володимир Зеленський під час відеозвернення в суботу заявив, що Росія з вересня блокує перевезення суден з українським зерном. сто сімдесят шість кораблів не можуть слідувати заздалегідь визначеним маршрутам доставки зерна. Зупиняючи українські кораблі, Росія порушує підписану двадцять другого липня угоду, яка передбачала, що росіяни дозволять українцям експортувати продовольство та добрива з трьох ключових українських портів Чорного моря. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба звинуватив Росію у зриві ініціативи та закликав міжнародне співтовариство вимагати від Росії виконання своїх зобов'язань. Ну а на цьому все. Запрошую вас на наступні ефіри українською мовою в News двадцять чотири і наступний завтра о десятій тридцять польського часу. Тож бережіть себе, до побачення і слава Україні!